В зоні бойових дій ліквідовано чергового високопоставленого російського генерала. Внаслідок точного удару британських ракет «Шторм Шедоу» по командному пункту окупантів загинув заступник командувача Південного військового округу генерал-лейтенант Олег Цоков. Інформація щодо його загибелі в українських джерелах з'явилася ще вранці, а вдень ліквідацію військового злочинця підтвердили російські джерела. Один з найпопулярніших російських Z-каналів «Воєнний освідомитель» повідомив, що Цоков був знищений ударом крилатих ракет по командному пункту 58-ї армії РФ в районі Бердянська. За даними з відкритих джерел, Цоков брав участь у Другій чеченській війні, а з 24 лютого 22 року брав участь в агресії проти України та був причетний до завдання ракетних ударів по цивільному населенню. За це генерал Цоков у грудні 22 року був внесений до санкційних списків. Це вже не перша подібна гучна ліквідація за останній час. З появою в Україні високоточних далекобійних ракет точні удари по командних пунктах у тилу окупаційної армії Росії почастішали. Зокрема, 12 червня в результаті удару по штабу російської армії у Приморську на Запоріжжі було знищено генерал-майора російської армії, начальника штабу 35-ї загальновійськової армії Замурської області Сергія Горячева.